Я вітаю вас. одинадцята ранку в Києві. В марафоні свіжий випуск новин. З восьмої ранку Україна переживає черговий масований ракетний удар з Росії. За одну годину буквально ворог випустив по нашій країні понад сімдесят ракет. І ось уже є перші жертви. У Кривому Розі загинуло двоє людей, щонайменше п'ятеро поранені, серед них двоє дітей. Зараз вони в лікарні. Там російська ракета влучила у житловий будинок, повідомляють у військадміністрації. Зруйновано під'їзд. В інших областях були ракетні влучання по критичній інфраструктурі, пошкоджені енергооб'єкти на сході та півдні країни. Про це повідомляє міністр енергетики Герман Галущенко, тому екстрені відключення вводять у всіх областях. Зараз повністю без світла Харків, перебої в області, знеструмлена Полтава та деякі населені пункти області. У Кременчуці через відсутність світла тимчасово відключена міська система опалення. Без світла повністю Кіровоградська область. По Запоріжжю росіяни завдали п'ятнадцять ракетних ударів. І наслідки поки уточнюють. Через пошкодження енергоінфраструктури у всіх районах Києва почалися перебої з водопостачанням, також почались аварійні відключення світла. За повідомленнями міського голови Віталія Кличко, фахівці працюють над тим, щоб стабілізувати систему. Але киян просять підготувати запас питної і технічної води. Також в столиці відбуваються екстрені відключення електроенергії, повідомили в ДТЕК. Рух у метро столиці тимчасово зупинили на всіх станціях. Підземні станції зараз працюють як укриття. Нагадаю, у Києві було три потужних вибухи в Деснянському, Дніпровському та Голосіївському районах. У Києві та області працювала протиповітряна оборона, над Бучею збили ракету. Київська обласна влада дуже просить всіх користувачів соціальних мереж не фотографувати і не коментувати в соцмережах роботу наших військових та роботу нашої протиповітряної оборони. Кількість загиблих дітей під час війни зростає. Від російського залізяччя на Донеччині в Торецьку загинули двоє хлопчиків чотирнадцяти і сімнадцяти років. Про це заявили в Офісі Генерального прокурора. Тож майже за десять місяців повномасштабного вторгнення через активні обстріли росіянами мирного населення уже постраждало понад тисячу триста дітей. На жаль, з них чотириста сорок дев'ять загинули. Паралельно за цей час окупанти пошкодили понад три тисячі освітніх закладів, триста тридцять сім зруйновані повністю. Через пошкодження енергетичної інфраструктури знеструмлені залізничні дільниці у Харківській, Кіровоградській, Донецькій та Дніпропетровській областях, попереджає Укрзалізниця. Пасажирські електропоїзди у цих регіонах рухатимуться під резервними тепловозами. На залізниці закликають пасажирів зберігати спокій і слідкувати за оновленими графіками та інформацією на офіційних каналах Укрзалізниці. На вокзалах, нагадаю, працюють пункти незламності, де можна зігрітися, випити чаю і зарядити свої гаджети.
На Донеччині росіяни не припиняють своїх атак. Цієї ночі під ударом був Покровськ, Краматорськ, Бахмутський район. Напередодні весь день під ворожим обстрілом Курахове. Пошкоджено сім будинків та інфраструктурний об'єкт. Про це повідомляє керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. На Горлівському напрямку одна людина загинула, в Бахмуті троє цивільних поранені. Вранці росіяни обстріляли Лиман, застосовуючи системи С триста. Інформацію про поранених уточнюють. Ситуація на Донеччині зараз найскладніша на всьому фронті. Там не вщухають постійні російські атаки, які намагаються повністю знищити наші населені пункти, щоб просунутися вперед. Владислав Круглов поспілкувався з переселенкою, яка досі живе за кілька кілометрів від фронту, аби мати змогу допомагати нашим оборонцям.
Знаходимося в будівлі неподалек, неподалік зони зіткнення. Сюди були приходи ворожих снарядів.
Військовослужбовець Юрій показує нам будинок в одному з селищ на південному фронті Донеччини. Тут же немає людей, проте речі нагадують про нещодавнє мирне життя.
Подивіться, навіть ось ще ша стоїть шафа, сервізи, стакани. Люди жили в один момент, повтікали всі, все понівечено. Оце так. І це одна з багатьох таких хатов. Усі, усі хати в цьому селі мають такий стан.
Російські нелюди знищують усі прифронтові села, розбивають будинки цивільних до фундаменту.
Б'ють з тяжкої артилерії, працюють гради, авіація сюди не заходить, б'є по позиції, по позиціям. Отак, і це, це таких подвір'їв багато тут. Майже кожна хата була розбита, майже в кожну хату був прильот.
Проходячи мертвими вулицями колись людного села, військові кажуть, стає моторошно. Рашисти майже зрівняли населений пункт з землею.
Село дуже зажиточне було, і людей було багато. Судячи так по хатам, судячи по людям, був садик, була школа, була церква.
На зворотньому шляху заїжджаємо у гості до пані Галини, переселенки, яка завжди рада бачити у гостях українських захисників.
Давайте отак я до вас і підійду, обніму.
Захищати. Да, давайте.
Пані Галина – переселенка, хоча й тепер мешкає лише за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Її син та онук на передовій, та й сама не змогла поїхати далеко, бо з першого дня війни допомагає українським військовослужбовцям. На початку війни жінка прихистила у підвалі будинку наших захисників та готувала їм їжу. На згадку про ті страшні дні життя під обстрілами лишилася пам'ять.
Вот этот телефон, вот этот мені дав позивний дедушка. Я дуже благодарна йому за цей телефон. Да, він маленький, він битий, але він мене виручав.
Галина з багатьма вояками і досі на зв'язку.
D V D. Міламу передаю привіт. Тоді Сайгі, юристу.
Снайперу, охотнику, Хомі і багато-багато, які в мене були.
Утім, згадуючи ті дні війни, у жінки досі перед очима день, коли вона у свої шістдесят два роки втратила все.
Ночі гради як були, ми утром виходимо, дома немає, усе розбито. Я не можу це все забути.
Емоції у жінки викликає будь-який спогад про дім, в якому прожила все своє життя. Галина не розуміє, від чого росіяни прийшли її рятувати та знищили її село.
Ми жили без них, без тих хурків. Я казала, якби можна було, я б його, ти візьміть, що я так сказала, своїми руками задушила за те, що він з нами ділає.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.
І зараз до нас приєднується заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Пане Кирило, я вас вітаю. Яка у вас інформація від енергетиків, рятувальників, керівників міст? Що нового ви можете нам сказати, окрім того, що ми вже знаємо?
Пані Олено, вітаю, вітаю всіх українців. Дійсно, сьогодні у нас а, були більше п'ятдесяти ракетних обстрілів, п'ятдесят-шістдесят. Зараз наші Збройні сили і сили П П О перераховують кількість ракет, які прилетіли по території України. Ми підтверджуємо прильоти в енергооб'єкти в декількох областях нашої країни, в тому числі і в Києві. Саме тому зараз вводяться екстрені аварійні відключення по всій країні, в незалежності від того, чи був в цій області прильот, чи не було. Адже, нагадаю, у нас єдина енергосистема по всій країні, у нас введені екстрені аварійні відключення. Можливі перепади подачі водопостачання та теплопостачання в декількох областях, тому просимо з розумінням відноситись до цієї ситуації. І Де Ес Ен Ес, і електрики, і всі комунальні служби вже працюють на всіх об'єктах, куди були прильоти. Ми зараз налагоджуємо систему, треба потерпіти декілька годин. Сподіваємося, що ми зможемо швидко відновити систему і подачі як електропостачання, звісно, в графіках планових відключення, бо ну, з графіками відключення, думаю, що всі вже звикли і розуміють, що вони будуть і вони поки що не закінчаться, на жаль. Е, також будемо налагоджувати і систему водопостачання. Зараз в Києві є деякі перепади з водопостачанням. Намагаємось налагодити швидко протягом декількох годин цю ситуацію для того, щоб все відновити. Нагадаю всім, що е, в усіх містах, в усіх областях України працюють пункти незламності. Ви можете іми скористатися, підзарядити свої гаджети, е, зігрітися. Найближчий пункт незламності можна знайти на сайті незламність крапка гов крапка ю а, а також за, за допомогою телеграм-боту «Незламність бот». Заходьте, будь ласка, шукайте найближчий пункт незламності. Вони всі працюють, всі зараз відкриті. Усі очільники областей і міст отримали вказівки щодо негайного відкриття, і працю-, і вони будуть працювати по точно цілодобово. Далі будемо дивитися на ситуацію.
Я вам дуже дякую. Це був Кирил Тимошенко, заступник голови Офісу президента. Він повідомив, що зараз по всій Україні йдуть аварійні відключення електроенергії і будуть, звісно, перебої з водопостачанням. Тому всіх просять запасити, запастися водою. А російська, російські війська навряд чи зможуть взяти Київ, і навіть якщо знову нападуть з території Білорусі. В цьому переконані американські аналітики Інституту вивчення війни, аналізуючи останні заяви щодо можливого повторного нападу. За майже триста днів повномасштабного вторгнення росіяни не змогли закріпити свої успіхи в Україні та втратили понад сімдесят тисяч квадратних кілометрів окупованої території з моменту відходу з Києва. Нині окупанти зосередили основні свої сили в Бахмуті, де тривають інтенсивні бої і обстріли, але й там значного успіху росіяни не мають, просуваються не більше ніж на сто-двісті метрів за добу. За словами аналітиків, Росія таки не досягла переваги в повітрі, попри те, що мала значний арсенал високоточної зброї. Натомість українські збройні сили закріпилися на півночі і зараз краще підготовлені до оборони. <clears throat> Майже сімдесят окупантів поплатилися життям, воюючи на території України. І це лише за минулу добу. Такі цифри повідомляє Генеральний штаб і підводить традиційні підсумки. Втрати ворога з початку Великої війни сягнули вже понад дев'яносто сім тисяч російських військових. Ворог уже позбувся майже трьох тисяч танків, понад тисячу дев'ятсот артилерійських систем, більше чотирьох сотень реактивних систем залпового вогню, знищено двісті вісімдесят один літак. Також росіяни втратили в Україні двісті шістдесят чотири вертольоти, понад тисячу шістсот безпілотників і майже шістсот ракет. Також українські воїни знищили більше чотирьох з половиною тисяч російських автомобілів та паливних систем. Цистерн. Сенат Сполучених Штатів схвалив оборонний бюджет на наступний рік. Загальна сума вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів. У цьому передбачена й допомога Україні. вісімсот мільйонів – це окремо від інших багатомільярдних асигнувань для нашої країни, які Конгрес Сполучених Штатів оформлював через різні законодавчі акти після повномасштабного вторгнення Росії. Після затвердження в Сенаті новий оборонний бюджет направили на підпис президенту Джо Байдену. На тлі цих подій речник Пентагону Пет Райдер повідомив, Сполучені Штати розширюють програму підготовки українських вояків.
Uh, those kinds of things to enable them to operate those systems in the field. Just a few things at the top, then we'll get to your questions.
Щомісяця її проходитимуть приблизно по тисячі бійців.
We will expand U S-led training for the Ukrainian Armed Forces to include joint maneuver and combined arms operations training, while building upon the specialized equipment training that we're already providing to the Ukrainians.
Ми розширимо навчання під керівництвом Сполучених Штатів для українських збройних сил, включно з тренуваннями зі спільних маневрів і загальновійськових операцій на базі спеціалізованого обладнання, яке ми вже надаємо українцям.
Combined arms maneuver training is a logical next step in our ongoing training efforts, which began in twenty fourteen to build the Ukrainian Armed Forces capacity.
Важливо, щоб Україна мала кваліфіковані сили для кращого захисту.
Російський виробник дронів «Орлан» купує деталі для своїх апаратів в обхід санкцій, які запровадили Сполучені Штати. Про це йдеться в розслідуванні журналістів Reuters. «Орлан-десять» – доволі дешевий безпілотник, який виготовляє спеціальний технологічний центр із Санкт-Петербурга та використовують здебільшого іноземні компоненти. Тож, аби й далі робити дрони-вбивці, росіяни розробили заплутану систему поставки деталей. Компанія-посередник зареєстрована в Сполучених Штатах. Її власник Ігор Хаждан має подвійне громадянство – російське та американське. Він закуповував чіпи і процесори у постачальника з Гонконга, після чого переправляв до Росії. Виробники деталей запевнили, що дотримуються санкцій. Зернову угоду навряд чи буде розширено найближчим часом і туди поки не включать місто Миколаїв. Про це повідомив заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Мартін Гріффітс. Чим більше зерна потрапить у світ, тим краще, наголосив він. Також Гріффітс додав, що робота над угодою щодо відновлення транзиту російського аміаку через Україну все ще продовжується, і він не знає, коли вона буде укладена. Нагадаю, Україна наполягала на тому, щоб окрім трьох портів Одеського регіону до зернової угоди було включено і порти Миколаєва.